Як ви зустріли повномасштабне вторгнення?
На криші. <laughs> На криші. Ну це для вас, дивіться, повномасштабне вторгнення, воно було і для мене було неочікувано. Але ми три доби сиділи на чергуванні. Мене командир бригади підготовлював. Він каже, завтра наступ в чотири, всі в два ночі на позиціях. Ага, якщо я для нього в два ночі на позиціях, то я на позиціях в час, мій особовий склад на позиціях в дванадцять вже. Все, просиділи до п'ятої ранку, блін. Нема війни, все. До сьомої просиділи, війни нема, пішли спати. І так три доби просиділи, тільки на третю почалась війна. А зустрів на криші. Знав, що на ка ес пе батальйону не можна знаходитися. Всі мої спостережні пости, я зрозумів, що їх, їх знищать. Тому знайшов собі зе ка пе, як я його назвав, протягнув туди собі тапік, поставив газовий балон і зустрічав, як би там не було, я розумів, що вдарять по командиру батальйона відразу. Я розумів, що, можливо, переб'ють радіостанції, відеокамери і все інше. Він не зможе ефективно керувати боєм, а я зможу. У мене був бусоль, бінокль. Мені навіть не потрібно були відеокамери, я все бачив своїми очима. І отак і зустрів місце на криші.